шістнадцять зміна вибухової травми.
Доброго ранок. Бажаю здоров'я.
Віталій Хамуха, заслужений лікар України і завідувачий відділення, прийшов до нас, пройшов інтернатуру, другий рік працює.
Віталій, да.
Навчаємо.
Доброго дня. Розказуй, давай.
Так, Іван Олександрович, це медична сестра, яка реєстратор, пані Світлана.
Дуже приємно, приємно. Пані Світлана, дякуємо вам.
Вітаю вас.
Дякуємо вам. А ми вас вітаємо. Важливий день такий.
Так.
Ви молодці, дякуємо за вашу роботу.
Дуже.
Велику роботу.
Людину прооперували, вона потребує.
Тобто ви тут не тримаєте людей?
Ні, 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 ми надали допомогу. Тут теж черговий пост медичної сестри.
Щодо нашої незламної медицини під вибухи працівники екстренки виїжджають на майже всі. Жодного закладу не залишилось. сто сорок автівок, тридцять лікарів загинули. Це люди, які виконували до останнього свій обов'язок в обласній лікарні. сорок чотири тисячі процедур в році буде закінчено, де люди можуть працювати. І е, за нашою ініціативою підвищили. Зараз п'ятнадцять в роботі, е, п'ять підвищену зарплату. Тому що, ну от, наприклад, лікар в цьому році.
Скільки отримали? Серйозно?
Да.
Під землею.
Тому що, да, під землею і не можуть інші, в інших місцях.
Да, шахта під землею.
Да.
В кожного своя історія. Ця людина потрапила в Антонівці під атаку дрона, будучи у себе на подвір'ї. На, на подвір'ї.
Добре, добре.
Добре? Як наші лікарі?
Хорошо, что еще осталось благодаря им.
Слава Богу, да.
Да.
Було подвір'я,
Доброго дня.
Доброго.
атака, дронова атака, важкі перелами гомілки.
Бажаємо здоров'я. Бачу. Угу.
Теж досить довго знаходиться у відділенні. Ну, йде на одужання.
Это третий дрон на ногу.
Це співробітник парку Херсона, ну, всі ці комунальне підприємство теж при виконанні своїх обов'язків.
Комунальне підприємство.
Атака дронів, на жаль, кінцівку не змогли зберегти.
Ви давно тут?
двадцять п'ятого липня.
З двадцять п'ятого року.
Да. Я думаю, все буде добре. Протез зробимо, буде в ходу.
Дай Бог, да, да, да. Як почуваєте?
Нормально.
Більш-менш. Щось не вистачає в лікарні?
Ну, вистачає, тобі щось.
М?
Вистачає.
Вистачає?
Міг забезпечено харчування тут. Довготривале перебування теж в стаціонарі.
Доброго дня.
Жіночка лежить, лежить.
Лежіть, відпочивайте.
Поранення після дронів — це кінцівка. Це кінцівка.
Ну як зараз трішки вже полегше, да?
Трошки, да, легше, да.
Ну так, тримайтесь, нічого.
А що нам залишається робити?
Це правильно, все правильно.
Жить, ми держимо на наше місце в тонусі.
Так і є. Так і є, все правильно. Не вистачає чогось в лікарні?
Дають усе нам, да, і
Все дають?
Да.
лікування гарне, і спілкування гарне.
Да. Большой вам поклон всем нашему персоналу.
Да.
Очень добрые люди.
Лікарі дуже хороші, лічать хорошо.
Да.
Хороші лікарі.
Да.
Слава Богу.
Да, дуже добре.
Так. Колектив дуже гарний. Ми задоволені всім задоволені.
Ну ви ж частина колективу тепер.
Ну, тепер так.
Ну да, звісно. Так, тут
Як ви себе почуваєте?
Я, ви знаєте, я листя собирала коло дому, прилетів снаряд метра три від мене.
е,
Так, так.
Це добре, що я була зігнута. Ну, слава Богу, врачі дуже хороші.
жіночка амбулаторна вже на виписку.
Скора приїхала, скора приїхала сразу, мене сразу погрузили. І сразу медичну допомогу все дали сразу. Я вже й боюся вертатися додому.
Вона виїхала з небезпечного району, але вона нон-стоп лікує, допомагає животним, людям.
Дякуємо вам.
Просто пишаємось пані
Дуже.
І хворим, і співробітникам, да, Наталя, це, це топ, да, да.
Наталією. Так. Так. Я обійму вас, я її просто обожнюю. Це наша просто ікона нашого закладу, да, по людяності.
І, і дуже бойова санітарка.
Доброго дня. Доброго дня. А ви сидіть, вам же надо, треба відпочивати.
Тут теж своя, кожного своя унік...
Бажаю здоров'я.
Стабільний.
Ну як ви? Нормально? В Антонівці, так? Да?
Наразі стабільний, куксар, ну,
Так, так і є.
спасав жінку під обстрілів і так також потрапив під дронову атаку.
А як жінку? Зберегли жінку?
Жінка в нас теж, ми вже виписали її.
Так?
Да, да. Вона була дуже благодарна, обіймала його там.
Ви, ви, витягнули, йшов на роботу, это, сусіди підбігли, поможіть жінку, жіночку витягнути з хати, ну, після обстрілу витягнули. Поліцейські, поліцейські забрали, довезли до лікарні, жива.
Попала. Молодець. Дякую вам. Одужуйте. Нормально.
Вам спасибо.
І вам дякую.
Ні, ми не скинемо. Так я з, з часиками не так. Я. Ми разом з вами.
А ми разом з вами.
Дайте мы вас
Да.
Тримайтеся.
Все буде.
Тримайтеся.
Ви тримайтесь. Увага.
Я. Ми разом з вами.